Пірометр I R вісімсот шістдесят два призначений для безконтактного вимірювання температури поверхні тіл в діапазоні від мінус п'ятдесяти до тисячі трьохсот п'ятдесяти градусів Цельсія. Має D:S п'ятдесят до одного і змінний коефіцієнт емісії від нуль цілих однієї десятої до одиниці. Пірометр живиться від дев'ятивольтової батарейки типу Крона, має різьбу одна четверта дюйма для встановлення на штатив. Вмикається натисненням на кнопку у вигляді курка. При натисненні на кнопку увімкнення одночасно вмикається одноточковий лазерний цілевказівник, який вказує на центр місця, де вимірюється температура. Щоб його прибрати, слід затиснути кнопку увімкнення і натиснути червону кнопку. Прибрано, нема. Щоб повернути, аналогічно затиснути і натиснути червону кнопку. Повернувся. Щоб прибрати підсвічування дисплею, слід просто натиснути на червону кнопку. Прибрано, повернено. Вимірювання відбувається наступним чином. При натисненні на кнопку увімкнення пірометр переходить в режим скан і неперервно вимірює температуру. Якщо кнопку відпустити, пірометр переходить в режим Hold і фіксує на дисплеї останнє виміряне значення температури. Також можна проглянути наступну інформацію. Max – це максимальна температура, яка була досягнута під час цього вимірювання в градусах Фаренгейта, в градусах Цельсія. Натискаємо коротко кнопку Mode. А В Г – це середня температура, яка була під час цього вимірювання, максимальна плюс мінімальна поділена на два. Мін, відповідно, мінімальна температура, Фаренгейти, Цельсії. Діф – це різниця температур, максимальна мінус мінімальна. Лал – це значення порогової мінімальної температури, при якій пірометр почне сигналізувати. Хал, відповідно, значення максимальної температури, при якій пірометр буде сигналізувати. Повернулись назад. Якщо натиснути і потримати кнопку Mode, пірометр переходить в режим налаштувань. Спочатку можна змінити коефіцієнт емісії. Кнопками вліво-вправо можна встановити нове значення, наприклад, нуль цілих дев'яносто сотих. Коротко натискаємо кнопку Mode, можна змінити мінімальну порогову температуру і, відповідно, максимальну. Встановимо, наприклад, двадцять вісім градусів Цельсія. Встановили. Якщо все влаштовує, слід знову натиснути і потримати кнопку Mode. Зміни збережено. Тепер, якщо провести вимірювання температури, Пірометр починає сигналізувати, оскільки перевищений пороговий рівень максимальної температури двадцять вісім градусів Цельсія. Якщо з пірометром нічого не робити, він через декілька секунд автоматично вимикається. При розряді батарейки на дисплеї виникає відповідна позначка.